Зарплата адміністратора. Для того, щоб е, нарахувати зарплатню адміністратору, е, потрібно, по-перше, виставити його зарплатню. Тобто ми заходимо в параметри, конфіденційність, бухгалтерія, персонал. Нехай це знову буде е, Шулумба Ігор. Так, пробачте, я зроблю так. <laughs> Все зберігаємо. А, і тепер, ну, у мене зараз нема професії адміністратор, я її собі додам, але ви щоб також розуміли, що як це можна зробити. Тобто ви можете одному персоналу зробити деякі багато професій. Все зберігаємо. А, тепер Шулумба Ігор також адміністратор. І тепер, коли я відкриваю та закриваю зміни, закриваю день. Ні. Я просто зараз для прикладу закрию зміну. То мені буде підраховуватися зарплатня відносно того, коли я відкрив зміну, скільки я попрацював тощо. Давайте зараз ще один момент. Ми зайдемо в конфіденційність, бухгалтерія, персонал для перевірки зарплати. Я же собі професію виставив адміністратор, але я не зробив, скільки я заробляю. Тобто в нас є, тут ви бачите, тренер, це нас не цікавить, тренер буде підраховуватися окремо, ви можете це побачити в іншому відео, а от є адміністратор. Ми виставляємо, що він буде заробляти в місяць, не в місяць, давайте за годину. За годину він отримує, наприклад, сімдесят п'ять гривень. Все. Зберігаємо. І тепер, якщо ми зайдемо в конфіденційність, бухгалтерія знову наша, зарплатня по проспекту Гагаріна, коли воно нам підрахує всю зарплатню, ви побачите, що вже є нарахування зарплатні. А якщо ви перейдете сюди, ви побачите, що цього місяця я відкривав зміну дуже швидко, на одну хвилину, немає робочих годин. Я також відкривав зміну на одну хвилину, немає робочих годин. Також двадцять сьомого я відкрив зміну ввечері і закрив, ну, на сорок одну годину, ви бачите, що воно підрахувало. Ви можете це коригувати, що він був тільки одну годину, він був дві години, він був не сорок один, а вісім годин попрацював. І воно підрахує вам коректні цифри. Дякую.